Перші кадри за кордоном. Ми в Словаччині. Отак. Ми виїхали на автобан. Нарешті. І тепер нам потрібно проїхати ще 57 хвилин, і ми будемо на місці. Отак виглядає автобан в Словаччині. Доброго дня, дорогі підписники! Новий випуск на каналі. І, як ви бачите, випуски тепер будуть виключно державною мовою. Чому? Тому що в Україні піднімати мовне питання дуже тупо, але якщо ви за кордоном, то мова – це та єдина відмінність, завдяки якій іноземці можуть відрізнити людину з країни-агресора та терориста від людини, до якої в країну прийшла війна. Тому відтепер ролики будуть виходити українською мовою. Ви ніколи не повірите, але в Словаччині газиками заправляють самостійно. Ти не повинен чекати, поки підійде заправщик і тобі допоможе. Ти все робиш сам. Дістаєш, вставляєш, натискаєш оцей рычаг доверху і потім слідкуєш, скільки літрів тобі треба. Заправилися газиками. Он там, де костьол Спішська Нова Вес. Ось ціни на заправку. Ще десь хвилин 10 і ми вдома. Місцина, де ми поселилися, називається Спішська. Вона знаходиться біля підніжжя Високих Татр. І по міркам Словаччини, в принципі, це достатньо велике місто. Хоча населення всієї Словаччини точно таке саме, як населення одного лише Києва, в Спішці проживає всього-навсього 38 тисяч осіб. Цікаво, що перша згадка про це місто була аж в 1268 році. І з того часу воно навіть певний період належало Польському королівству. Але в 1772 році Спішська стала столицею 16 спішських міст і належала Словаччині.
З початком війни вже дуже багато людей виїхало за кордон, і багато людей знімають такі самі відео, де розповідають, як живеться в тому чи іншому місті, в тій чи іншій країні, розповідають особливості по харчуванню, по вартості продуктів, по вартості житла, тому будемо намагатися робити цей лайфстайл-блог трошки веселішим, ніж просто сидіти і розповідати щось на камеру в кімнаті. Будемо щось показувати, якийсь інтерактив, трохи більше пригод. Сьогодні я вам розповім, чим зайнятися з дитиною в незнайомому місті, в незнайомій країні на вихідних. А також подивимось, скільки вартують продукти в різних супермаркетах в цьому невеликому словацькому селищі. Доброго ранку! Сьогодні неділя у нас, і оскільки немає особливо ніяких друзів, знайомих, з якими можна провести якось цікаво вихідний день, ми прийшли сьогодні в дитячу кімнату, яка називається Alex Park. Не скажу, що дуже бюджетне задоволення, але тим не менш. Починаємо ранок ми із двох стопариків. Отаких от. І скляночки лате. Скляночка лате тут коштує 2,80. Це, якщо перевести на наші, буде десь гривень 110. Насправді гарна подача і смачна кава. З цукром і коричневим, і білим. І ось такі розмальовки, кросворди для дітей. На випадок, якщо ви вирішили пообідати тут чимось. До цього ж ми таке меню з, як ми бачимо, цінами за піцу, за закуски. Грилована зеленіна. Це, мабуть, на мангалі овочі на гриль. Піца у нас близько 8 євро або 320 гривень за 500 грам. В принципі, непогано. Піца, як то кажуть, дуже смачна тут. Будь-які додатки є до піци, сир, шинка, салямі. Неважко розібратися, що означає, що. І так само бургери. Бургери по 9, по 8 євро. Ми сьогодні ще тут нічого не замовляли, крім лате, тому не покажу вам, як виглядають ті бургери за 8 євро. Бачите, тут абсолютно все, що завгодно можна взяти. Полівки – це супи. Ну, неважко здогадатися. Доволі велика кімната, хоча вона і близько не така різноманітна і цікава, як, наприклад, в блокбастері. І до цього ж вартість цієї кімнати десь близько 250 гривень за годину. Ну, це доволі дорого, якщо подивитися на те, що в блокбастері, наприклад, за 300 гривень ти можеш цілий день відпочивати. А так, в принципі, лазілки все таке саме, як і в будь-якій іншій дитячій кімнаті.
Тут такий футбольний майданчик. Можна попхати м'яча. Тут на машинках можна поїздити. Скрізь такі тонелі великі, лазілки. Це, мабуть, один з найбільших дитячих кімнат взагалі в цьому містечку. З кульками басейн, звичайно, як завжди. От. Багато-багато тунелів, з яких можна з'їжджати. Така багаторівнева велика кімната з лабіринтами. Це один, мабуть, з найбільших тунелів, такий великий-великий. І далі ми там бачимо кафе, де батьки можуть посидіти, відпочити, почекати дитину, замовити собі піцу. Декілька батутів навіть є. В принципі, особливо більше розважатися і нема чим в цьому великому містечку для дітей. Або їхати в Попрад, який за 30 кілометрів, щоб в аквапарку відпочити, або от дитяча кімната. Доброго дня, дорогі підписники! Погода у нас сьогодні на диво файна. Середина жовтня, сонечко світить, градусів 15-16. Йдемо ознайомлюватися з асортиментом продуктів в місцевих супермаркетах. Мені дуже цікаво порівняти, чи відрізняється вартість в магазинах в Києві, або в Софіївці, або інших містах України, бо вони плюс-мінус однакові, від словацьких. Таке уявлення, ніби в цьому місті навіть ніколи не чули про якісь новобудови, про панорамні вікна, про якісь комфортні під'їзди. Дуже дивно, як ніби ти в 2000-ні роки потрапив.
Але природа гарна. Це, мабуть, схоже на якийсь типу спальний район в Києві. Причому старої забудови. Такий район, де ще немає такої високої щільності, як у нових районах, де невисока поверховість будинків, і тому між будинками ще багато місця. Навіть не для того, щоб припаркувати машину, скільки для того, щоб було більше простору, щоб просто погуляти. Є місце для таких алейок, для зелених насаджень, для трави, для дерев. І тут іще й така річка гарна тече. Лишилося ще 1,5 кілометри. Тут, на жаль, такого немає, щоб було на перших поверхах десь комерція, десь якісь продуктові магазини, де можна було б щось купити. Від нашого будинку, від будинку, де ми живемо, близько 2,5 кілометрів до Lidl і десь 3 кілометри до Kaufland. Це два великих таких супермаркети, де можна було б купити якісь продукти. І навіть незважаючи на те, що з початком війни і з тою кількістю людей, яка виїхала за кордон, прям море, тонни відео з будь-яких кінців світу, із Норвегії, з Америки, з Ірландії, з Німеччини, про те, як люди їздять за продуктами, показують, скільки коштує той чи інший продукт в порівнянні з українськими цінами. Тим не менше, я зніму таке відео, тому що ми живемо в невеличкому містечку в Словаччині. Можна сказати, що прям в селі, але тим не менш, це таке село, яке як ніби там четверте поселення за розмірами в Україні. І тому насправді буде цікаво порівняти ціни, аби зрозуміти, чи можна з українською зарплатнею прожити спокійно і комфортно в Словаччині, в невеликому селі, на ті самі гроші і купувати ті самі продукти, до яких ти звик, живучи в Україні. Незважаючи на те, що ніби це гірське місто, асфальт просто в чудовому стані, справді. Ніяких ні тріщин, ні ям, які якось безглуздо намагаються латати щебнем. Це такий великий льодовий стадіон. Тут грають в хокей. Тому що в Спіській, як я зрозумів, не так багато різноманітних активностей, але хокей одна з таких.
Яблука по 1,50, груші 2,5, але є й такі. Круасани 2,49 за 5. Є й такі великі пакети за 3,30. Наша плетінка. Але з чимось всередині. А може і ні. Ні, з медом. За 2,59. Це приблизно 110 гривень. Банани за 1,7. Невеликі жовті. Приблизно як в Києві ціна. Дуже багато хлібу. Такий шоколад Шокатин у нас, по-моєму, точно так же по євро 25, по 50, по 60 гривень. Один до одного. Маленькі батончики також по 50 гривень. У нас немає таких марок, і за того важко буде порівняти. Кіндери по 50 гривень і у нас по 60. Дуже великий вибір. Все, що завгодно є. Ціни плюс-мінус, як у нас. Які гарні донати пончики. По 29? Це, мабуть, оце маковка, бо тут є мак. А ці овочна, це ягідна, фруктова. І вони по 44. Ну, тобто гривень десь по 20 за штучку. Навіть в АТБ дорожче. А це я вперше бачу. Ви туди кладете хліб, і вона вам його ріже. Ніколи такого в нас не бачив, а тут таке є. Якби людина місцева не показала, я б, мабуть, ніколи і не дізнався, що це таке і на що воно треба. Кому ліньки щось готувати, є борщ. Томатний суп за 35 гривень, плюс-мінус. А якщо ліньки ще й хліб різати, то ось багети з шинкою, з усім чим можна. Але не дешево, гривень за 200 виходить. Тут трошки дешевше з капрезе, але все одно дуже недешево. І ось такі сендвічі десь за 50 гривень.
Kartonuješ?
Курячі такі страви цікаві, теж гривень за 60. М'ясо, шинка, нарізана вже 100 грам, бачимо, гривень 70 виходить. Дуже великий вибір, все, що завгодно є. Є на акціях, є без акцій, але ціна плюс-мінус як у нас. Ну, може, трошки дорожче, через те, що воно фасоване, а не ви самі собі відрізаєте. Але 70-80 гривень за 100 грам – нормальна ціна. Салямі. Кілограм 16 євро. Куряче філе, те, що мені більше всього було потрібно, за кілограм 6 євро. Ну, це не найдешевший магазин, є й дешевші. Є як куряче філе, так і з кролика. З кролика бачимо за пів кіло 4 євро або 8 за кілограм. Також філе. Ну і є такі будь-які нарізки, уже за різними абсолютно цінами, але плюс-мінус 3-4 євро за пів кіло. Якось справа з питними йогуртами тут не дуже, але все одно вдалося знайти 1,5 літри за 2,5 євро, за 110 гривень. Якби нібито й немало, але 1,5 літри. Ну і вибору не так багато. Є ще отакий напій, але тут всього 400 грам. Тому взяли велику пляху. Але таких йогуртів, які ложкою можна їсти, їх прям повно. І ціни навіть по акціях дуже-дуже нормальні. Думав, що вибір м'яса не такий великий, але обійшов холодильник з іншого боку, а тут фермерські словацькі фірми. І ось курячі стегенця 4,49 за кілограм. Не дешево, але типу органічне. І тут дуже багато цього бренду. І філе, і лапи, і крила. Все, що завгодно є. 4,44 за філе. І 7 за філе, залежно від якої курки, чи курча, чи багато різних нюансів. Таку піцу заморожену ми вже взяли один раз спробувати. За 2,19, а вони тут різні, є і маргарита, і 4 сиру. Всі за 2,19, вона прям дуже смачна. І це всього-навсього 90 гривень. Для порівняння, в Новусі заморожена піца коштує від 3 євро, а тут 2,19. Дісталися до Пепсі. Пепсі за 1,75.
1,39. Це приблизно, ну, десь хай буде 60-55 гривень. Воно навіть у нас тільки коштує. Кока-кола трохи дорожча, вона гривень 70. Точно так же. За 1,5 літрів, тільки трошки менше. І Zero, однакова ціна, теж десь 70 гривень. Буквально на 5-7 гривень дорожче. В підсумку наш чек склав всього-навсього 10 євро. Я тільки купив трошки дрібноти, тому що основні закупи у нас у Kaufland. Це набагато більший гіпермаркет, типу, можливо, як Ашан. А Lidl він трошки дорожчий, я думаю, що він десь як Billa, як Novus, тому ціни там трошки вищі. Але тим не менш, я вже показав, що насправді зовсім не такі високі ціни, як, можливо, здавалось би, в далеко не найдешевшому супермаркеті.
Цікаво, що навіть соки дешевші, ніж в Україні. От, наприклад, 100% сік всього лиш 50 гривень. Це дешевше як ніж садочок і ніж тим більше Сандора. І, в принципі, скрізь такі ціни 1,39, ось якийсь найдорожчий за 2 євро. А так всі абсолютно дешевші, ніж 2 євро. Дешевше 80 гривень. І це все не тільки словацькі соки.
В підсумку всі наші продукти на тиждень нам коштували 57,77. В принципі, не так багато. Якщо закуповуватися, наприклад, в маркетах типу Новуса в Україні, в Києві, то я впевнений, що на тиждень на трьох людей навряд буде дешевше. Ну і мікрохвильовка на базі 58 євро дзинь. Деякі продукти не так просто знайти, на жаль, наприклад, як питний йогурт, наприклад, як творог. Якщо творог я в Києві завжди купував на базарчику, який щонеділі приїжджав, то тут з творогом не так добре справи. Але щось ми придумаємо. Точно так же і глазурованих сирків я також тут, на жаль, знайти не зміг. Але, можливо, в Kaufland вдасться, або, може, в Біллі, або... Ну, тобто, супермаркетів різних брендів тут достатньо багато і, в принципі, є з чого вибрати. Тому я думаю, що легко розвію міф про те, що продукти, наприклад, у Словаччині набагато дорожчі, ніж в Україні, в Києві. Це не так. В наступний раз ми поїдемо в місто Kosice. Це найближче велике місто, де можна зареєструвати своє місце знаходження і отримати права на знаходження в країні. А також ми завітаємо в місцеві ресторанчики і подивимось, скільки нам буде коштувати звичайний обід на дві людини. Не переключайтесь, до нових зустрічей!